І ОДА, і житлові доми, і гостиниця «Миколаїв».
Тепер дивися. Все, розкажешся все. Який спектр професій охоплює сьогодні поняття рятівник? Ну не суть, все одно 250 гектарів згоріло. Добрий день, друзі. Продовжуємо наші ефіри. Говоримо про війну, про ситуацію в Миколаєві та Миколаївській області. Сьогодні з нами в студії Артем Вагін, пресофіцер Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій України у Миколаївській області. Добрий день, пане Артеме.
Доброго дня.
Раді вітати вас, власне, у нас в студії.
Навзаєм.
Ну і відразу скажемо, що є спеціальний привід для сьогоднішньої зустрічі, а саме днями, 17 вересня, в Україні відзначили День рятівника. Тому трошки з запізненням, але прийміть, будь ласка, поздоровлення з професійним святом вас, ваших колег, всього найкращого.
Від лиця співробітників Головного управління ДСНС України Миколаївської області дякуємо.
Окей, і продовжуємо. Ну і, власне, напевно, почнемо з короткої історії свята. Чому саме 17 вересня і, власне, який спектр професій сьогодні підпадає під поняття рятівник, рятувальник?
17 вересня, тому що в далекому 2008 році указом президента на підтримку ініціативи громадськості та Міністерства України з питань надзвичайних ситуацій та наслідків ліквідації Чорнобильської катастрофи було затверджено дане свято. Воно також паралельніше переплітається із православним святом ікони Неопалима Купина, яка є покровительницею всіх пожежних. Тобто ми всі знаємо, що це гарячий куст, який ніколи не згорає. Тому саме цю ікону і вибрано як оберегом для всіх рятувальників.
Ну, тому, власне, 17 вересня, тут немає ніякого співпадіння, тут, власне, є закономірність і логіка, я правильно розумію.
Саме так.
24 лютого 2022 року змінило назавжди життя всіх українців. Як війна змінила життя і роботу рятувальників?
Ну, по-перше, наприклад, не скажу, що ні для кого не секрет, що 24 лютого життя у всіх помінялося кардинально. Але приємно були здивовані ми тим, що біда, яка прийшла вона до всіх без виключення, вона настільки об'єднала людей. Я не кажу, що тільки спеціалістів нашої справи, це і волонтери, це і інші інфраструктури, які сплотилися настільки, що ліквідація любої надзвичайної ситуації і події – це наскільки злагоджений зараз механізм, кожен на своєму фронті зі свого боку, як шестеренка великого механізму працює і працює, слава Богу, безотказно. Що стосується наших підрозділів, в порівнянні з минулим роком виїздів в принципі, більш-менш на одному тому самому рівні залишилось, але з'явилися і почастішали випадки займання будь-яких споруди, інфраструктурні об'єкти, об'єкти Міністерства охорони, освіти і тому подібне через влучання боєприпасів та їх уламків. На сьогоднішній день у нас зареєстровано в області 1693 пожежі, з яких 449 це виникли саме внаслідок бойових дій. Якщо брати статистику, то з початку року ми маємо 34 особи, які загинули, з них двоє дітей. Постраждало 37 осіб, з яких семеро дітей. Збитки склали понад 360 мільйонів гривень. Це ми балакаємо про пожежі і ситуації, які виникали на майже всіх інфраструктурах.
Я думаю, що багато миколаївців, ну, у всякому разі ті, що залишилися, не виїхали, не евакуювалися, звернули увагу, що якщо ми говоримо от минуле літо, територія Миколаївської області дуже сильно горіли ліси. Ну, мені здається, що масштаби точно більші, ніж у попередні роки. Як справлялися з цим викликом?
Що називається, з миру по нитки. Дуже багато, як я вже сказав, людей, які сплотилися, і світ не без добрих людей. Якщо брати лісові пожежі, так, велика частка виникла саме, на жаль, після обстрілів, а це крім того, що горить або хвойна підстилка, або верхові пожежі, крім того, що наноситься велика шкода екосистемі, повітрю, зеленим насадженням взагалі, так ще і з'явилася нова загроза для життя у вигляді нерозірвавшихся якихось елементів ракет, снарядів і тому подібне. Але люди з розумінням ставляться до цього, і вже у нас є далеко не поодинокі випадки, коли навіть іще до прибуття наших підрозділів люди, які проживають поблизу, для того, щоб і ліквідувати цю пожежу, і врятувати елементарно свої помешкання, які розташовуються поряд, не дати вогню розповсюдитись на більшу площу, виходили і своїми підручними засобами, своїми силами приєднувалися до гасіння. Якщо брати з таких резонансних, то це, напевне, пожежа в Балабанівському лісовому урочищі і пожежа в Андріївському лісовому урочищі, коли в першому випадку було займання після прильотів, після обстрілів, там площа склала аж 1100 квадратних метрів. Їх Ліквідовували як вогнеборці 5-ї державної пожежно-рятувальної частини, так і поряд розташованої місцевої пожежної охорони Галіцинове, ну і, звісно ж, небайдужі люди, ну і, само собою, лісовики. Якщо брати по Андріївському лісовому урочищі, то там ситуація трошки по площі, на жаль, більша, там понад 250 гектар вигоріло лісу. Там були і низовий, і верховий пожежа. То фахівці на даний момент дають три варіанти, три можливих причини виникнення. Це або необережне поводження з вогнем, або підпал, або коротке замикання лінії електропередач, які розташовувалися поряд.
Ну, тоді відразу писали, ну, зразу, якщо ця драматична ситуація розвивалась, тоді говорили про те, що буцімто в одному з будинків, розташованих поряд з лісом, коротке замикання, і від нього перекинулась пожежа на ліс. А пізніше все-таки говорили про умисний підпал. Наразі остаточного висновку немає.
Наразі фахівці відпрацьовують три версії, ну і ще причину уточнюють, встановлюють.
Ви абсолютно справедливо згадали про великі пожежі на інфраструктурних об'єктах. Я думаю, для багатьох миколаївців пам'ятна велика пожежа в Заводському районі, коли горіли тисячі тонн легкозаймистих речовин. Ну, це також був такий специфічний виклик. І, на жаль, от такі інфраструктурні об'єкти, промислові підприємства досить сильно у нас на території Миколаївщини постраждали.
Я пам'ятаю той день, да, стояла дуже чудова літня сонячна погода, і по обіді місто Миколаїв знову опинилося під хаотичними рашистськими обстрілами. І після влучання боєприпасів на територію даного об'єкту було пошкоджено резервуари із соняшниковою олією з подальшим їх займанням. А ми самі знаємо, ні для кого не секрет, що пожежа олії – це не просто як дерево горить, там, наприклад, чи якісь будівельні матеріали. Це пожежа, яку гасити важко, тому що олію водою просто так не погасиш. Треба додатковий спеціальний одяг бойовий, спеціальне обладнання, ну і гасіння ж повітряно-механічною піною. То по приїзду рятувальників там працювали відразу три пожежні частини, основні, плюс резервні відділення 2, 3, 4 ДПРЧ, працювали чергова зміна оперативно-координаційного центру. І складність полягалася в тому, що в результаті удару, як я вже сказав, стався витік олії і на велику площу. І через велику температуру, через високу температуру олія почала розгоратися. Але все ж таки на місці, коли працювали, там працювало 17 одиниць техніки і понад 60 чоловік особового складу одночасно. Все ж таки оперативними зусиллями і професійними діями вдалося загасити ту пожежу.
Я повинен сказати, просто як миколаївець, що я був приємно вражений, ну, готовністю працівників державної ДСНС ліквідовувати такого масштабу надзвичайну подію. Це приємно, ну, це насправді класно.
Неприємно, що така ситуація була, але приємно, що
Ну, звичайно, але що ви готові, що ви можете, що є технічні засоби.
така наша робота.
Ну і, звичайно, ворог не щадить житловий сектор. Тут маємо і пожежі, і завали людей, і завали, і людей під завалами. Що показали роботи з ліквідацією наслідків, власне, таких ситуацій?
З початку повномасштабного вторгнення 24/7 ми і до цього щодня, щотижня, щомісяця були в постійній готовності, в боєздатності. Зараз, скажімо так, рівень оцього насторажування виріс настільки, що вже хлопці, заступаючи на чергову добу, знають, що у них є додаткові засоби, якими необхідно себе захистити при виїздах, і вже є з чим порівнювати. Маю на увазі, що вже такі схожі події ліквідовувалися і пожежі, і вже виробився новий алгоритм дій. Що стосується житлового сектору, так, на жаль, у нас є неодноразові вже випадки прильоту різного роду боєприпасів по житловим домам, будинкам. Один із резонансних, якщо пам'ятаєте,
Мікрорайоні Ліски, очевидно.
в мікрорайоні Ліски по вулиці Карпенка влучення ворожої ракети в п'ятиповерховий житловий будинок. Тоді з 3 по 5 поверх виникло руйнування з подальшою пожежею. Там було, крім того, що це було підступно, оскільки обстріл трапився близько 6 години ранку, коли люди ще спали. І, на жаль, не було тоді оголошено і ще до цього удару повітряної тривоги, так і просто навмисне враження в житловий спальний сектор міста, де поблизу немає ніяких ні воєнних інфраструктурних об'єктів, нічого, просто ціленаправленно житловий будинок. Нас тоді по тривозі всіх зібрали ж, ми туди як поїхали, там було по завершенню цих робіт, роботи були завершені 1 липня. На той момент вже було підрозділами оперативно-рятувальної служби з-під завалів деблоковано тіла 8 загиблих. В результаті ситуації постраждало 6 осіб, в тому числі там було травмовано також, на жаль, 2 наших співробітника. Але, слава Богу, пошкодження не були сильно тяжкими, і вони вже поправилися і повернулися до виконання своїх службових обов'язків.
Робота в прифронтових селах. На жаль, Миколаївщина – це в тому числі і територія, де ведуться активні бойові дії, в тому числі на території населених пунктів або поряд з бойовими діями активними також населені пункти. І там, звичайно, також руйнування, горять будинки. Як справляються ваші колеги?
Як би це не
Ну, це ж фактично робота під обстрілом.
звучало грустно, але вже, що називається, привикли. Привикли в тому плані, що постійно є якась загроза, і вони вже знають, що в першу чергу робити при повітряній тривозі, при можливих якихось звуках тих самих прильотів і тому подібне. На жаль, є такі випадки, що влучали навіть і поряд із нашими частинами. Ну і всі ми пам'ятаємо 18 серпня, коли в результаті обстрілів прилетіло на територію місцевої пожежної охорони в селі Галіцинове. То там внаслідок прильоту 131-й ЗІЛ повністю згорів, зайнявся, інший пожежний автомобіль було пошкоджено уламками, і також він зараз знаходиться на ремонті, тому що не придатний до того, щоб на ньому було можна виконувати свої дії за призначенням. Слава Богу, в порівнянні з цим, тому що желізо – це річ така, його можна покрасити, відремонтувати, постукати. В той момент весь особовий склад знаходився на території частини, тобто всередині. Так, уламками зацепило трохи і приміщення самої частини, але люди, слава Богу, залишились неушкоджені, не травмовані. Просто морально, звісно, неприємно і психологічно важко, але все-таки саме головне, що залишилися живі люди.
А чи було так, чи, ну, з огляду на все це, от, що ми пережили за цей період, чи були ті, хто, ну, я не знаю, психологічно не справився, написав рапорт, поклав на стіл керівництву і сказав: вибачте, не можу, ну і звільнився.
Я вам більше скажу, крім того, що таких випадків не було взагалі, так і ще дуже багато людей почало приходити і пропонувати свою допомогу навпаки. Я хочу стати пожежним, в мене не виходить там піти, наприклад, в ЗСУ, чи мене не беруть, чи по якимось іншим міркуванням не можу, чи по причинам. Я хочу працювати, я вмію робити то, я вмію робити так, я хочу і таким чином штат у нас збільшився, зараз дуже набагато збільшився.
Ну, власне, і обсяг робіт.
Як і обсяг робіт.
З огляду на обсяги, на масштаби руйнувань, на масштаби пожеж, уражень, Чи доводилося залучати колег з інших областей для ліквідації наслідків?
Звісно, у нас на території області працюють і наші співробітники, колеги із сусідньої Херсонської тимчасово окупованої області, які допомагають нам. І вже була така практика, приїжджали наші колеги одесити піротехніки і допомагали нашим піротехнікам. Наших два відділення і два відділення одеситів, вони тиждень їздили якраз коли були інтенсивні обстріли міста та області, вони чотирма групами їздили і ліквідовували, вилучали і знешкоджували все те недобре залізяче, яке поприлітало.
От, власне, про роботу піротехніків. Ну, в принципі, ми розуміємо, що досвід розмінувань був і до війни. Пам'ятаємо, що те, що називається ехо війни, і на суходолі, і підводні розмінування, все це було. Але те, з чим зіткнулася Україна зараз, от той досвід довоєнний, він згодився, чи взагалі потрібно просто переучуватися, перенавчатися і набувати нових навичок?
Досвід він, звичайно, своє відіграє, але ж робота піротехніків тоді – це ліквідація і знешкодження вибухонебезпечних предметів часів минулих війн, тобто застарілих боєприпасів, які можуть знаходити там в землі, десь під водою і тому подібне. Зараз їхній обсяг знань збільшився в рази, тому що в мирне время вони не працювали саме з новітньою сучасною зброєю. Те, що поприлітало зараз, вони вже там чуть ли не закритими очима, по звуку навіть може сказати, о, це ото, це такий боєприпас, це отакий. До цього можна так підійти, до цього треба отак зробити, щоб не було ніякого інциденту. І в них, якщо в мирне время тоді по статистиці було в Миколаївській області плюс-мінус до 10 тисяч, це по всій області вибухонебезпечних предметів, то зараз ми на рік, це по всій області, це максимальна цифра, яка могла бути, то зараз тільки за півроку ми вже маємо вилучення і знищення 3695 одиниць вибухонебезпечних предметів, тобто майже 4 тисячі за півроку.
На рік?
Ледь не щодня, особливо після обстрілів, коли ворог вкотре насипає нам оцього металобрухту непотрібного, смерті несучого, надходять дзвінки по декілька разів навіть, і про те, що люди виявляють у себе десь вибухонебезпечні предмети. І от таких вже повідомлень у нас понад 4 тисячі, із яких відпрацьовано 3884.
Звичайно, потрібно говорити про те, що не тільки люди важливі, які мають певні навички, наскільки технічно готовими виявилося до всієї цієї історії підрозділи Державної служби надзвичайних ситуацій, чи йде по ходу от зараз технічне переозброєння і до озброєння?
Правильніше би сказати, навіть не переозброєння, а доозброєння. Так, до війни ДСНС і так дуже на значному і доброму рівні отримувало оновлення всієї своєї бази технічної і матеріальної. А зараз дружні нам країни, бачачи, що в нас твориться, через благодійну допомогу починають, пропонують і передають, передають, передають. Це і пожежні автомобілі нові, яких, до речі, вчора стали на бойове чергування 10 нових одиниць, крім тих усіх, що нам попередавали до цього. Це і бойовий одяг, це і генератори, це і обладнання спеціальне. Тобто люди, які живуть або виїхали з нашої країни, всіма можливими способами допомагають і допомагають не тільки ДСНС, а допомагають цим самим наближати нашу перемогу. І колеги, з якими спілкуюся із пожежних частин, всі задоволені, всі дуже раді і тільки хвалять, хвалять і хвалять оце нове обладнання і оснащення.
Ну, якщо ми говоримо про ліквідацію завалів, то, звичайно, ну, там ми ж розуміємо, що залучається також і техніка цивільних організацій, напевно, місцева влада якось включається в цей процес, допомагає.
Звісно.
Що тут відбувається?
Звісно, якщо, наприклад, взяти сумнозвісне нашу будівлю облдержадміністрації, тоді 29 березня вранці, коли влучила рашистська ракета, то по сигналу тривога всі служби скомпонувалися і прибули до місця. Це і аварійно-рятувальні наші підрозділи, це і Державний воєнізований гірничо-рятувальний загін, це і комунальні служби, це і органи влади, тобто всі-всі-всі, як за планом залучення, так і по своїй ініціативі прибули до місця, і результати всі ми знаємо.
Вчора ворог вчинив ракетний удар по південноукраїнській атомній електростанції. Також, на жаль, досить довгий час вже спостерігаємо таку драматичну ситуацію, драматичні події на Запорізькій атомній електростанції. І все це залишає актуальною загрозу радіаційного ураження території, в тому числі території Миколаївської області. Як ви готуєтесь до цього? До цього такого можливого сценарію?
Готуватися необхідно завжди краще, щоб це все зналося і ніколи на практиці не застосовувалося. Ще навіть у довоєнні часи питання про радіаційну і хімічну безпеку це були один із головних направлень Державної служби України з надзвичайних ситуацій. Зараз, коли ми не знаємо, що чекати від наших недругів, звісно, паралельно із тим усім сьогоденням, яке ми маємо в Миколаєві та області, паралельно проводимо і командно-штабні навчання, і тренування, і зустрічаємося і по відео, і наочно з колегами з інших областей, відпрацьовуємо теоретичні можливості розповсюдження тої чи іншої ситуації, яка пов'язана з хімічною або радіаційною небезпекою. Розробляються відповідні сценарії, плани залучення і які дії необхідно вживати в даному напрямку.
Ну і, можливо, декілька слів про те, яким буде навантаження, в тому числі і на вас, на ваших колег після перемоги. Тому що розуміємо і обсяги розмінувань, в тому числі водних, морських акваторій.
В тому числі в одній гладі.
Зараз досить гостро сама війна поставила питання про захисні споруди та бомбосховища в комунальних закладах, навчальних, дошкільних, лікарняних закладах
І в спеціально відведених місцях, так.
і спеціально відведених місцях. Я так розумію, що так чи інакше певна підготовка, аналіз, що потрібно буде робити, над цим працюєте вже сьогодні.
Над цим працюємо, звичайно, вона і до цього була робота, якщо зараз балакаємо про сховища і укриття, робота систематично проводилася і до цього. Зараз ми, як в складі комісії, так і в індивідуальних, якщо нам телефонують, питають, моментах, допомагаємо, відповідаємо на відповідь, на запитання, які ставлять нам балансоутримувачі, чи просто небайдужі люди, що стосується саме сховищ або укриттів. Що стосується обсягів роботи, на жаль, ми не можемо зараз чітко вказати, що буде стільки роботи, скільки от треба буде, тому що, як я вже казав, не дуже з адекватними людьми маємо справу, на жаль, зі сторони Російської Федерації.
Ми просто розуміємо, що цієї роботи мало не буде.
Роботи не буде точно немало, але точно ця робота буде робитися і точно буде наша перемога.
Добре, підводячи підсумок розмови. Ну, традиційно, наскільки я пам'ятаю, пожежні завжди бажали колегам сухих рукавів. Що сьогодні рятувальники бажають колегам, взагалі українцям, миколаївцям, зокрема?
Сьогодні всі пожежні чекають нашої перемоги, Чим поскоріше. Бажаю тільки миру. І жартома кажуть, щоб приходили на роботу і нікуди не виїжджали, то щоб на роботі сиділи без роботи. Це означає, що у людей все добре, нічого не горить, нічого не трапляється. Щоб були будні тільки тренування, навчання і все.
Віримо, що так і буде. Дякую за змістовну розмову. Дякую ще раз зі святом.
Дякую, бережіть себе.
Так, хорошо. Зараз ми ще трошки попрацюємо про хімічну загрозу. Що у нас з хімічною загрозою?
Так, от.